Близько 16:30 на блокпост на в'їзді в місто Костянтинівка прибула колона автомобілів з невідомими особами, більш 10 автівок, де знаходилося порядка більш ніж 50 осіб, як чоловіки, так і жінки. Вони заїхали на територію блокпоста. Частково була проведена перевірка документів, адже люди повиходили з автівок, що не можна робити на блокпосту, тому що це є режимний об'єкт, і там повинно додержуватися певних вимог. Так. Людям було запропоновано, якщо вони не хочуть чекати або і не можна знаходитися декілька автомобілів на блокпосту, тому що це блокує роботу блокпоста. Їм було запропоновано розвернутися та покинути блокпост, однак вони відмовилися, сказали, відмовилися покидати блокпост, відмовилися виконувати вимоги працівників поліції. Після чого вони стали збиратися в групи, висказували погроження в адресу працівників поліції. Після чого вони підійшли, перекинули плиту бетонну споруду, яка обмежувала рух. Потім почали відштовхувати службовий автомобіль, який стояв на дорозі. Співробітники поліції зробили неодноразово робили їм зауваження, просили їх повернутися до автівок, просили припинити незаконні дії, заспокоїтися. Однак особи, громадяни, вони не виконували цих вимог працівників поліції. Працівники поліції знаходилися в форменому одязі, були озброєні зброєю, автоматами, тому що вони виконували бойове завдання, несли службу на блокпосту. Працівники поліції з ціллю припинити незаконні дії зі сторони осіб були змушені зробити декілька пострілів вгору. Одна з цих осіб під час, коли натовп йшов на співробітників поліції, одна з цих осіб вийшла з цього натовпу та бризнула з газового балончику в обличчя працівнику поліції.